Десятки гектарів київської землі на берегах Дніпра стали ласим шматочком для недобросовісних забудовників. Забудова на Микільсько-Слобідській розпочалася з чисельними порушеннями і стала предметом спору. Обурені мешканці мікрорайону на початку квітня намагалися самостійно повалити паркан незаконної забудови, але тоді проти них застосували сльозогінний газ та навіть стріляли.
Дивіться, стріляє! Стоп, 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 стоп!
Фізичною силою забудову не зупинити, тому потрібно добиватися справедливості в судах. Активісти, місцеві мешканці та депутати направили позов до суду на департамент містобудування та архітектури КМДА з вимогою припинити незаконне будівництво. А саме відмінити містобудівні вимоги, які видали чиновники КМДА забудовнику. Кажуть, підстав для цього достатньо.
Вони указують, що ділянка в них 11 гектарів. Насправді Терра Капітал належить тільки 7 гектарів землі. 4 гектари їм не належить. Це була оренда, яка була видана в 2007 році на 5 років. От, але і строк оренди в 2012 році закінчився. Будувати в 100 метрів від води не можна взагалі. Навіть згідно водного кодексу, навіть гаражі будувати не можна. А там нам планують побудувати 35-поверхові монстри.
Містобудівні умови та обмеження, які були видані забудовнику конкретно під ту забудову, є абсолютно незаконними, є за великим рахунком сфальсифікованими, тому що вони не відповідають жодним нормам будівельного законодавства. Так? Особливо в контексті того, що будується в прибережній смузі Дніпра.
Кілька засідань суду переносились. То не з'являвся представник відповідача, то знаходили ще причини. На черговому засіданні окружного адміністративного суду відповідач попросив знову перенести розгляд справи. Мовляв, не встигли ознайомитися з матеріалами.
Відповідач не мав в повному обсязі змоги підготуватися до зазначеного судового засідання. Дякую, ваша честь.
Суд зобов'язує представника відповідача надати всі містобудівні документи з приводу даної справи та всі, ну, докази, ну, якими ви володієте.
Хоча розгляд справи було знову відкладено, позивачі залишились задоволені засіданням та сподіваються на перемогу.
Були розглянуті всі клопотання, всі вони вирішені. Більшість ті, які нас зацікавили, вони нами задоволені судом. Тобто є сподівання, що все ж таки по суті будемо розглядати, мабуть, об'єктивно. Подивимось, які заперечення надасть на наступне засідання відповідач. Ознайомимося з цими документами, можливо, висунемо ще, знайдемо ще додаткові підстави для скасування цих містобудівних умов.
Чи буде правда на боці громади, покаже наступне засідання суду. От тільки будівництво не припиняється ні вдень, ні вночі. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».